Продаємо такі от диски Б Д Т сім, але тут тільки від них середина. Захват на даний момент два і вісім, але тут можна поставити ще по диску. Дискова повністю помащена, в робочому стані. Вчепив і поїхав дискувати. Також є в продажі плуг плн три тридцять п'ять на клині. Тоже, тоже в чудовому стані. Заводський. Наробітку в ньому майже не було. Леміш все живе. Плуг в ціну двадцять п'ять тисяч, дискова сімдесят п'ять. Номер залишу під відео. Кого цікавить, дзвоніть. Знаходимося в Тернопільській області.